Друзі, привіт! Починаю свій передріздвяний влог. Я в Празі, і я зараз на площі Республіки. Це на місці Республіки. Це у нас торговий дім Паладіум, трошки так збоку. І чомусь у цьому році біля нього немає ялинки, бо там раніше була ялиночка. Навіть в минулому році я пам'ятаю, як я її знімала. Так, тут у нас дуже великі красиві будинки. Це у нас Обецький дом, громадський дім, і там за ним одразу Порохова башта. Ми до неї зараз дійдемо, але я поки що ще тут кручусь, тому що хочу ще показати вам різдвяний ярмарок. Вірніше, тільки здалеку, ми до нього не підемо, він маленький. Ось він, на площі Республіки. Зовсім маленький. Тому що ми підемо з вами на інший різдвяний ярмарок, в ту сторону. Вийдемо на Староміську площу. Я вам трошки покажу ще Порохову башту, потім підемо до Староміської площі, і там на ній стоїть головна ялинка Праги. І там, звісно, також є різдвяний ярмарок. Дуже великий і дуже красивий. Ну що, ходімо, друзі? Ось вона, Порохова башта, або ж Порохові ворота, тому що вона дійсно має форму арки, і це є ворота, через які в даний час проїжджають машини, але є також і арочний прохід для пішоходів. Давайте я вам її покажу. Вона дуже старенька, аж чорна, від часу почерніла. Вона дійсно дуже-дуже стара, тому що колись ці порохові ворота були, в принципі, ця башта були збудовані для королівського проходу, для королівської процесії. Ми зараз потихеньку з вами підемо, і я буду розказувати по дорозі і проходити, власне, через ці порохові ворота. Значить, але потім все-таки королівський шлях обрали інший, не через ці ворота, не через цю башту, а коронація йшла уже через Малостранські і через Староміські башти. Тобто це там попереду. Тобто це ті башти, які стоять по різним кінцям Карлового мосту. Якщо пам'ятаєте, я вам це все раніше показувала і розказувала. Привіт-привіт! Включусь, привітаюсь. Дивіться, ось сюди я пройшла, і Порохова башта залишилася в мене позаду.
А ми з вами підемо зараз таким проходом, хоча я думала, що тут буде набагато менше людей. Але, знаєте, перед святами, перед Різдвом все одно багато людей. Але є такий прохід, він такий маловідомий, можна сказати, мало хто про нього знає. Я б навіть сказала трошки секретний прохід, який виведе нас на таку, ну, я дуже сподіваюся, тихеньку вуличку. Ну, вона завжди тихенька, але я не знаю, чи сьогодні так буде. Зараз ми вже заходимо в такий перехід. Так, в такому дворику внутрішньому. І я хотіла вас вивести тихенькою вуличкою. Ну, така, відносно тихенька. Зараз уже виходимо. Дивіться, як це швидко все відбулося. Зараз повернусь, перейду дорогу. Все. Перейшла дорогу. Дивіться, як швидко це все відбулося. Бачите? Отам уже Староміська площа. А оце виглядають башти і верхівки. Оце от дві собору Діви Марії перед Тином, який стоїть на Староміській площі. А, хотіла ж я вам дещо розказати. Не знаю, чи встигну, що встигну. Я дотягнула майже до останнього, не показувала вам різдвяну Прагу, тому що була зайнята своїми справами різними. І вирішила, що все-таки ж потрібно познімати хоч трошки Прагу, празьку ялинку, трошки різдвяний ярмарок, тому що я лечу в Цюріх. Я лечу на Різдво, на Новий рік, до дітей. Це закономірно. Мабуть, було б. О, біля мене тут карета з конячками, зараз вони об'їжджають. Це такі туристичні карети. Мене діти запросили на свята до себе. Ми всі дуже скучили один за одним. Я страшенно скучила за моїм сонечком, за онучечкою, за донечкою. І як це я буду одна сидіти на Різдво у Празі? Звісно, що діти вирішили, що я повинна бути з ними. І, скоріше за все, це відео вийде, коли я вже буду в Цюріху. Ми вже майже підійшли до До цієї церкви, церкви Діви Марії перед тином, я вже ось з тилу її, з тильної її сторони стою. І зараз ще трошки-трошки, і ми вийдемо на площу. І одразу потрапимо на ялинку. Ми вже вийшли. Я вже бачу цю <laughs> красу. Ну, вже хочу і вам показати зараз. Ох, як вона засвітилася в кадрі, ялинонька. Так, ну що, друзі, я вам показалася, я з вами привіталася. Буду переключати камеру і показувати всю цю красу, яку я бачу перед собою. Все, друзі, ми на місці. Ну, найпершу покажу ялиноньку. Це найголовніша ялинка у Празі. Вона завжди тут виставляється на Староміській площі. Також ще є головні ялинки, і вони теж вважаються головними ялинками на Вацлавській площі і на площі Миру. Так, це у нас тут уже починаються палатки з різдвяним ярмарком. Це у нас Староміська ратуша, ви теж її повинні пам'ятати. І з цієї сторони, ось з цієї сторони збоку, Орлой, астрономічний годинник. Там вони завжди кожну годину б'ють, там таке ціле дійство відбувається. А церкви Діви Марії перед тином не видно, бо, власне, ми стоїмо перед тином. Ну, тином вважаються ці будинки, які вибудувалися тут і закрили, власне, саму церкву. Дивіться, ось трошечки видно тільки шпилі. Якщо відійти назад, куди подалі, і стати на відстані, то, звісно, трошечки буде видно. А ще краще буде її видно з мостику. Там, я впевнена, що є мостик такий, ну, з арковими проходами, на які можна піднятися. От. Ну що, ходімо до ялиночки, я вам її покажу. Якраз почало уже так гарно темніти. Коли я починала зйомку, то тільки починало сутеніти. А тепер уже все, бачите як, уже майже вечір. Дивіться, яка краса. По-моєму, вона навіть вища, більша в цьому році, ніж у минулому році. Дивіться, яка вона величезна і висока. Ох, як вона хитається від вітру. <laughs> У неї прямо гілки хитає усі. Ось така от красунечка.
Так, біля неї людей зібралося, всі фотографуються. Ну що, друзі, ходімо на оту смотрову площадку, майданчик, місток, який я назвала. І піднімемося на нього також. І будемо трошки згори дивитися на все це. Ой, багато людей. Але ж я хотіла приїхати тоді, коли вже включаться ці всі вогні, бо коли приїжджаєш вдень, то немає цього ж, ну, цих ілюмінацій, цього освітлення. Так, підходимо, бо я хочу піднятися ось на цей майданчик оглядовий. Друзі, ми вже на горі, на оглядовому майданчику. Тут дуже багато людей, але я все-таки сподіваюся вам показати. Отже, ось така от краса, вона завжди виставляється, тобто цей місток, цей майданчик виставляється також і на Великдень, і на Різдво. Є два входи і дві арки. Через цю ми зайшли, через цю, сподіваюсь, я вийду. Друзі, звільнилося місце, але вже стоїть за мною черга. Я вам швиденько покажу. За моєю спиною я стою прямо ось у бортика цієї площадки. За моєю спиною красива ялинонька. Ось така от вона висока, поруч із церквою Діви Марії перед тином. Привіт-привіт! Привіт усім! Із Праги!